Моє перше заточування шеф-ножа за допомогою ось цієї новинки – це мій абсолютно новий професійний станок для заточування ножів від українського виробника Клодчик. Всі деталі для замовлення даного станка і інших від даного виробника я залишу в описанні під даним відео. Всім миру, добра і любові! Сьогодні я продовжую своє знайомство з ось цим станком для заточування ножів. Є вже у мене відео огляд даного станка, де я розповідаю про всі функціональні особливості, можливості даного станка. І є певна вже інформація, корисна, її дуже багато, але сьогодні буде продовження, оскільки мені потрібно ще застосувати на практиці цей станок, заточити даний ніж, зберу додаткову інформацію і, звичайно, в кінці даного відео поділюсь з вами своїми остаточними відгуками і висновками, які я зроблю про цей станок. Ви ж збирайте свою особисту інформацію і робіть свої висновки. Якщо побажаєте замовити такий станок, як в мене, або будь-який інший від даного виробника, у вас є можливість отримати знижку по промокоду BuyBest. Тобто його потрібно назвати, цей промокод, при оформленні замовлення, і вам порахують цю знижку. Застосовувати буду цей станок, звертати увагу на всі деталі, на всі нюанси, і заточувати цей ніж я буду також за допомогою мого набору алмазних точильних каменів, які можна замовити на AliExpress. Це мій основний набір, можна сказати так, бюджетних алмазних точильних каменів, які я застосовую, і він один з найкращих, ну, швидше за все, він і є найкращим, тому що кращих у мене просто немає. І цей набір складається з 5 каменів, це 200, 400, 800, 1500 і 3000 гріт. Це алмази від компанії SciTools, посилання залишу в описанні під даним відео, а також рубін. Це буде на фініші, тобто фініш я зроблю за допомогою китайського рубіну, також це такий камінь, а масляний, його можна з водою, можна з маслом використовувати, він дає дзеркальний блиск і робить різ ще більш таким приємним, цікавим. Ну, мені подобається, в принципі, тому я його застосую. Посилання на ось цей інструмент, на ось цей інструмент я залишу в описанні під відео. А на цьому, в принципі, все, що буде сьогодні в відео. Зараз я заточую ніж і тоді повертаюсь до вас і ділюсь своїми відгуками.
І так, закінчив я заточувати ось цей шеф-ніж. Як результат, дуже гострий ніж. Результатом, загальним результатом ось цього заточування я дуже задоволений. Зараз декілька слів про бруски, про сам процес заточування, а тоді вже буду розповідати вам про цей станок і про свої враження. Бруски я використовував бюджетні, алмазні з сайту AliExpress, і це найкращий комплект бюджетних алмазних точильних каменів, який я відшукав на AliExpress. Користуюся ними вже біля 5 років, це було дуже багато заточувань, не знаю скільки по кількості, але це було дуже багато. Перший комплект від цього виробника пропрацював у мене 4 роки. Цей вже п'ятий, але потрібно враховувати, що в мене є і з'являється все більше і більше різних каменів, які я тестую, тому використовую я його не так часто, можливо, але я думаю, що частіше, ніж використовують люди в домашніх умовах, коли заточують свої ножі там раз в тиждень, хтось раз в місяць, хтось ще рідше. Тому, якщо ви людина, яка бажає зекономити і бажаєте придбати свій перший набір алмазних точильних каменів, зверніть увагу на цей варіант. Якщо ви новачок, також зверніть увагу на цей варіант. Якщо ви не бажаєте заморочуватися з там якимись водними там, або масляними каменями, а бажаєте просто алмаз, такий максимально універсальний, також зверніть увагу на цей набір. Я не рекомендую купувати, вирішувати лише вам купувати чи ні, але в мене є на каналі дуже багато заточувань з результатами, з процесом, де я показую, це все демонструю. Аналізуйте, робіть свої висновки. Вартий він уваги чи ні. На мою думку, він однозначно вартий уваги, і тут дуже хороше співвідношення ціна-якість. Вистачає його, я рахую, на дуже довго, враховуючи його ціну. А тепер, що стосується ось цього рубіна, це також дуже крутий камінь для фінішу, але ось з цим маслом, яким я використовую його сьогодні, я би не радив його використовувати, тому що це масло прилипає. Навіть після того, як я поточив, я вирішив перевірити результат на папері, і він прилипає до підводу. Тобто його потрібно було стирати за допомогою спирту навіть, тому що його важко навіть видалити з підводу. Тому не рекомендую. Я це зробив. Я зазвичай користуюся маслом від Hapstone з цим каменем. Але цього разу просто побачив, що результат дуже крутий навіть після 3000. Думав його вже навіть не використовувати, цей рубін, але оскільки сказав, що буду використовувати, вирішив додати ось цього масла. Якщо у вас немає відповідного масла хорошого, краще його використовувати з водою. Він дуже добре працює з водою. Я вже це неодноразово робив, тобто навіть ще блиск більший, ніж з маслом. Але просто з маслом воно якби приємніше і більш чистіше, тому що вода буде збиратися тут, а масло воно все збирається на камені. Це що стосується якби процесу і точильних каменів. Ось такий якби мій відгук по цих каменях. Ну а тепер, що стосується даного станка для заточування ножів. Я хочу сказати, що це один з найкращих станків, якими я користувався. Реально дуже приємним. Я отримав задоволення від процесу. Я б сказав, що все абсолютно мені сподобалось, але є певні нюанси, на які б я хотів просто звернути вашу увагу. В загальному дуже і дуже крутий інструмент. Я задоволений. Зараз я пробіжусь по там деталях і зупинюсь на нюансах, а в кінці якби зроблю такий загальний відгук. По-перше, це платформа. Дуже сподобалась. Стійкості вистачає. Навіть натяку нема на те, що вона десь зміститься з місця чи відірветься. Тобто, ну, за рахунок, звичайно, ще того, що це дуже м'який поворотний механізм, але навіть я підлаштувався нею під нерівність свого стола на початку запису цього відео, і мені вдалося це зробити наскільки легко і просто. Ну, я дуже задоволений саме ось цією платформою. Є різні, але я радий, що обрав ось таку. А що стосується рейкового механізму, налаштовувати дуже приємно і зручно. Я спеціально підлаштувався під цей, тобто тут різна товщина в каменів, і я підлаштувався, не скористався компенсатором, а налаштував рейкою. Зробив це дуже швидко, легко і просто. Потім зробив вихід на ріжучу краївку, тобто трішки змістив кут заточування там, на декілька соток. Це також було дуже зручно. Тобто працювати з цією рейкою саме задоволення. Тепер, що стосується шарніра. Я про нього розповідав вам, він мені знайомий, що, в принципі, ним можна було користуватися навіть без змазування. Але коли з часом, тобто тертя проходить тут, ви рухаєте швидко, можливо, воно нагрівається і з'явився якийсь звук. Тобто спочатку я повністю зосереджувався на роботі каменю, тоді почув якийсь звук. Використав масло, все, абсолютна тишина. І швидко. Рухається просто відмінно, дуже тихо, дуже приємно. Тому масло все ж рекомендується навіть для поліацеталя. Тобто я масло взагалі завжди використовую для змащування штанги, але я просто в відео з оглядом казав, що в принципі можна користуватися без масла. Ні, все-таки масло потрібно і навіть для поліацеталя воно просто ще приємніший. Звук і ковзання ось це приємне. Тому в загальному я дуже задоволений ось цим шарніром, просто використовуйте масло. Це моя рекомендація. Що стосується оцього тримача каменів, тут ваги достатньо, щоб просто все зусилля направляти на рух вперед-назад, не придавлюючи брусок, тому що ваги достатньо, не потрібно давити, не потрібно спішити, щоб не наробити хвиль, тобто щоб заточування було максимально якісне. Вистачає ваги, користуватися приємно, шарик утримується приємно, я отримував задоволення і зміна відбувається дуже легко, просто паркування приємне, тобто зручне, задоволений абсолютно. І дуже-дуже приємно користуватися цією м'якістю поворотного механізму. Рахуйте те, що він не лише ось так м'яко повертається, а при цьому яка надійна фіксація. Тобто, якщо ви людина, яка любить прижати, кудись спішите, ця точилка вам це пробачить. Тобто вона компенсує ось ваше зусилля. Є такі точилки, які прогинаються і малюється лінзовидність. А це якби проблема швидше користувача, а не точилки, тому що не рекомендується прижимати. Але якщо ви прижимаєте, враховуйте те, що ваша точилка повинна з цим справлятися. А ця точилка, вона жорстка. Ви швидше нашкодите заточуванню, але при цьому ніж не відвертається від центру. Є точилки, які компенсують ваше зусилля лінзовидністю. Тобто ви просто зробите лінзу, при цьому не зіпсуєте заточування. Тут уже якби вибирати вам, що вам більш, чому ви надаєте більшу перевагу. Зіпсувати заточування, але отримати більш жорсткий варіант точилки, чи лінзовидне заточення отримати, але при цьому воно не зміниться, тобто воно не зіпсує ваше заточування. Ось так. Ну, сам це придавлення я маю на увазі, або зайве навантаження на брусок. Тобто не варто цього робити. Рухайте плавно, не давіть, і все буде добре. Це моя просто рекомендація. Ця точилка мені дуже подобається цією надійністю фіксації і м'якістю ходу поворотного механізму. В загальному я дуже задоволений цим інструментом і, звичайно, в мене взагалі немає ніяких претензій, тому надалі буду працювати і отримувати задоволення. Далі буду лише перевіряти часом цю точилку, тобто не з'явиться, чи не з'явиться якихось проблем надалі, чи, можливо, щось проявиться і так далі. Якщо щось буде, звичайно, я про це розповім. Зараз я задоволений усім. А тепер про нюанси, які я казав. Що розповім вам. Перший нюанс – це те, що краще все ж змазувати шарнір, як і будь-які інші, тобто втулка, там де є втулка, я змазую втулку. В даному випадку, а втулка тут ось цей елемент. А змащування дозволяє якби ось отримати ось такий крутий результат ковзання і звуку. І другий нюанс, на який я звернув увагу і хочу з вами поділитись, це довжина штанги. Дивіться, все, це межа. Я б рекомендував її зробити довшою. Тобто, якщо ви людина, яка буде користуватися ось цими обмежувачами разом з пружинками, це по 5 см ще забирається штанги, ну тут якби краще було б, щоб хоча б на 3 см вона була б довшою. Вона зараз в мене, ця штанга, 33, якщо не помиляюсь. Було б добре, щоб була хоча б 35, а ще краще 40. Але це якщо ви користуєтесь цими пружинками. Я ними користуватись не буду, тому здовжувати її не буду. Хоча в мене є в наявності 40-ка, тобто 40 см є така штанга від іншої точилки, я можу її встановити. Але коли ви, наприклад, будете заточувати ніж в лінзу, обмежувачі потрібні. Тому ну, от, обговорюйте це, але врахуйте те, що це для мого варіанту точилки. Є різні варіанти, тобто якщо ви навіть поміняєте рейковий механізм, він буде встановлений по-іншому, відстань від шарніра до ріжучої крайки зміниться, тоді і необхідності, можливо, не буде в довшій штанзі. Тобто це все підлаштовується під кожну модель точилки. Одній треба довша штанга, одній коротша. Можливо, в цього виробника воно йде як стандарт. Ну, там вже обговорюйте це. Просто врахуйте це. Це те, на що я хотів звернути вашу увагу. Два нюанси. Змащування все ж дає кращий результат, і штанга могла б бути довшою для цього розміщення поворотного механізму, тому що якщо я його підніму, зміниться відстань і, можливо, навіть цього буде більш ніж достатньо. Але я вирішив ось так користуватися, мені здається, це дуже приємне розміщення, і надалі буду використовувати так. Да, я колись буду міняти його, цей кут при необхідності, але ось стандартний у мене буде ось таке розміщення. Заберу цю пружинку, буде вже можливість якби проточувати і ось такі ножі, і не буде необхідності здовжувати штангу. Ну, ось такі якби нюанси, на які я звернув увагу в процесі заточування. В принципі, все розповів, я дуже задоволений цим станком, реально дуже крутий, буду його використовувати надалі, будуть різні експерименти з застосуванням цього станка, ви будете бачити це все в мене на каналі і, можливо, колись зніму, ну не колись, з часом просто зніму відео порівняння з іншими професійними станками, які є в мене, там мене попросили. Але враховуйте те, що всі професійні станки, вони якби хорошої якості, і відрізнятися вони будуть виключно якимось набором функцій або якимось особливостями. Одна більш компактна, друга більш легка, третя ще. Ну, от таке. Тобто в кожного буде свій найкращий варіант в будь-якому разі. Нема такого, що от однозначно оцей найкращий, всі інші не розглядайте. Ні, розглядати треба всі. Перегляньте всі відео з різними точилками, які в мене на каналі є, от найкращий варіант, і оберіть свій, де і все. Тобто порівняйте всю інформацію, яку ви отримали, оберіть той набір характеристик, який вам буде максимально цікавий. Це просто порада. Це відео про ось цей станок, тому можу сказати, що я абсолютно задоволений і дуже вам вдячний за перегляд. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Не забувайте, що у всіх глядачів мого YouTube каналу, які побажають придбати щось в даного виробника, є можливість отримати знижку по промокоду BuyBest. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.